Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Експерти в студіях російських ток-шоу, які лише рік тому кричали, що Росія захопить Україну за 3 дні, тепер визнають, що РФ фактично вже зазнала поразки, а Путін завів країну в глухий кут, з якого немає виходу. Більше того, учасники ток-шоу Скабєєвої кажуть, що навіть заморозка конфлікту у нинішньому вигляді та зупинка бойових дій на нинішній лінії зіткнення означатиме для РФ програш. Це означає, що ось фактично на державному телебаченні РФ визнають, що ті постійні прохання про перемир'я, прохання про переговори, які звучать з Кремля, це фактично прохання про капітуляцію. Коментує фрагмент ефіру український блогер Денис Казанський у своєму ютуб-каналі. Заморозити бойові дії, тоді що виходить, ми не звільнили, по-перше, до кінця жодної з областей. Після референдумів, які були проведені. Ми фактично переглядаємо свої референдуми, які провели минулої осені. Ми створюємо фундамент для внутрішньополітичної кризи. Ми навіть не відігнали супротивника від Донецька, і тоді підуть розмови про те, що якщо ви за рік не змогли відігнати супротивника від Донецька, ну ганьба вам, хто програв, і нічого більше, заявив один із експертів у студії у Скабєєвої. Також ефіри кремлівських каналів заполонив страх напередодні контрнаступу ЗСУ, зазначають оглядачі. В Росії продовжує наростати істерія, страх перед майбутнім контрнаступом ЗСУ, на який росіяни чекають з великим побоюванням. Про нього активно говорять не лише рядові зет-військкори, а й федеральні канали кремлівського ТБ. Відомий російський пропагандист, депутат місцевої думи Євген Попов, чоловік Скабєєвої, у прямому ефірі закликає росіян чекати на удари безпілотників ЗСУ в глибині Росії на великій відстані від лінії фронту. Цей контрнаступ буде насамперед психологічною атакою на населення Росії. Не виключені удари вглиб Росії, не виключені удари по регіонах, які дуже далеко від лінії фронту. Ми, звичайно, повинні бути насторожі, попереджає російський пропагандист. Користувачі в коментарях наголошують, що Росія розраховувала на легку прогулянку в Україні. Проте через рік і серії військових поразок, розбудивши звіра, боїться активних дій української армії вже на своїй території. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.